Кожен написаний вірш для нього – це емоційний шок, а сам процес творення, за його словами, не підвладний автору. Презентація книги Миколи Боровка «Розчахнутий голос» відбулася в Бориспільському управлінні освіти і науки. Збірка віршів-ронделів умовно поділилась на дві частини, адже поет розпочав роботу над нею ще до повномасштабного вторгнення Росії. Проте вже після пан Микола наповнив доробок воєнною тематикою і навіть змінив її назву.
Поява моєї книжки – це один із тільки етапів моєї творчості, тому що е, започатковував я книжку, оцю маленьку, е, задумом, вона б мала називатися «сто філософій», якби не було двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Цей день перекреслив не тільки творчі задуми, він перекреслив долі багатьох людей. Ми це не повинні забувати, що ми вже не будемо такими, які були до цього.
Микола Маркіянович каже, що особливістю цієї книги є його філософське осмислення подій сьогодення. Своїми творами автор намагається допомогти читачам не впасти в паніку та зануритися в атмосферу спокою.
Я постарався відкрити нам, людям, любителям літератури, простим українцям, що ми маємо великий скарб. У нас, у нашій генотипі закладено дві речі, яких немає в ніякому народі. Це молитва і це пісня.
У незламності українського народу, його силі та відважності Микола Боровко вбачає ідею свого творіння, тому всіма силами намагається ще більше змотивувати людей за допомогою власних віршів.
Те, що записане, які думки я записав, я думаю, що вони когось збентежать, комусь допоможуть, когось вилікують, комусь змусять відповісти на питання, а що я роблю, аби моя вітчизна була живою? Оце моє завдання.
А ось таких письменників, як Дмитро Павличко та Іван Драч, автор називає своїми духовними вчителями. Більше того, з обома був знайомий і з радістю готовий ділитися давніми спогадами.
З Дмитром Васильовичем ми провели певний період, коли в Іванкові святкували е, ювілей Василя Швеця. Тоді він мені подарував і книжку, е, і ми проговорили і про рондель в тому числі. Він обізнаний був з моєю творчістю і е, Подякував, тому що я взявся за відродження такого жанру.
Свій відгук про Миколу Боровка та його працю висловила начальниця відділу позашкільної та виховної роботи управління освіти і науки. Надія Липовецька каже, що попри переживання за своїх двох синів, які зараз перебувають на фронті, Микола Маркіянович знаходить в собі сили творити далі і націлювати людей на оптимізм.
Його вірші – це вірші мудрості, з яких ми черпаємо ту наснагу, він життєвий шлях кожної людини якби провидить, як потрібно жити. І сьогодні нова книга – це нове пізнання Миколи Маркіяновича ще по-іншому. Він дуже сприймає боляче все те, що відбувається на сьогоднішній день в Україні. Тому то ми велику шану маємо до нашого великого поета. Дай йому Бог здоров'я, творчої наснаги, щоб дав Бог, діждався синочків, його гордості в житті. І всі наші українці, солдати-герої, повернулися до рідної домівки. З перемогою однозначно.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини, телеканал «Бориспіль».